Мої ноги на дні Каховського водосховища. І це лише свідчить про те, наскільки москальня, вибачте, робить лихо з нами. Це межі Каховського водосховища. Але катастрофи такого масштабу, ви знаєте, як Чорнобиль, показують, що коли люди або не люди не мають клепки в голові, природа бере ініціативу в свої руки і робить те, що вона робила із Чорнобилем. Просто відновлює рослинність. Уже, повірте, тут деякі дерева більше 3 метрів за один рік виросли. Ось така історія. А це залізниця, точніше станція, яка довозила до Каховського водосховища. А там окуповані території, москалі, і кажуть, бережіться, стережіться дронів. Недіюча станція. Але троянди все ще цвітуть.